Привіт! Мене звати Валерія і ви на каналі Nasintrav. Аерація, вертикуляція, скарифікація. В цих термінах плутаються не тільки клієнти, а й професійні садівники. Чому виникає така плутаниця? Через виробників техніки для газону. Ви можете купити аератор, так буде написано на самому виробі, так буде вказано в чеку, але головна функція цієї техніки – це вертикуляція газону. Виникає питання, наскільки принципова різниця між цими термінами? Аерація, вертикуляція та скарифікація – це три різні методи для досягнення однієї мети – покращити та збільшити доступ води та кисню до коріння газону. В процесі росту газону на поверхні утворюється дернова повсть. Також її називають войлок. Це підстрижене, зламане, засохле листя, що не повністю розклалося і навіть мох. Коли кількість повсті переходить позначку один сантиметр, тоді починаються проблеми. Вода починає застоюватись на поверхні і корні не отримують повний доступ до азоту та добрив. Повсть починає витискати здорові травинки та починають з'являтися жовті плями та грибкові утворення на газоні. Інтуїтивно кожен власник газону хоча б раз в сезон робить вичісування за допомогою віялових грабель. Цей процес називається скарифікація. Для маленьких ділянок віялові граблі чудово підходять, але погодьтесь, що на великих ділянках це дуже працемісткий процес. Тому для великих ділянок придумали скарифікатор. Він має вал із дротом, який заміняє віялові граблі. Скарифікацію на своїй ділянці ви можете проводити три-чотири рази на сезон. Але не намагайтесь вичистити всю дернову повсть з газону. Бо, по-перше, вона захищає ґрунт від перегріву чи переохолодження. По-друге, мульчує ґрунт, дозволяючи зберігати вологу, а це ще й гарне живлення для мікроорганізмів в ґрунті. Норма дернової повсті – це від семи міліметрів до одного сантиметру. Все, що більше, це вже не ок. Іноді однієї скарифікації не досить. Наприклад, після засніженої зими, коли газон використовувався як спортивний майданчик з постійним витоптуванням, або газон засіяний чи покладений на глиняному ґрунті. В таких випадках проводять аерацію методом проколювання газону. Великі аератори мають трубки, які пробивають верхній шар дернини та залишають отвори, завдяки яким в ґрунт поступають поживні речовини та азот. Навряд чи хтось з вас бачив такий аератор у садівників. Річ у тому, що вони коштують дуже дорого та використовуються на великих професійних спортивних газонах. Для звичайних людей, як ми з вами, вигадали маленькі та простіші конструкції для аерації. Пластикові підошви з закріпленими на них цвяхах, катки з привареними на них шипами та професійні ручні аератори. Однак найбільш ефективним для газону після професійного аератора це, звісно, садові вили. Мало просто проткнути землю на повній глибині. Важливо, так сказати, розірвати дернину, нахиливши вили на себе. Краще дотримуватись десять сантиметрів між кроками, глибина сім-десять сантиметрів. Після аерації ми проводимо піскування. Засипаємо газон з сумішю торфу та піску в співвідношенні один до одинадцяти, де один – це частина торфу, одинадцять – це частина піску.
Рівномірно розподіляємо на газоні. Можна придбати для цього спеціальні граблі, можна взяти дощечку і зверху пройтись, щоб рівно розподілити без грудочок та скупчень піску. Цей шар не повинен перевищувати три міліметри. Після піскування на газон потрібно внести азотні добрива та добре його пролити. З піскуванням і в чому різниця скарифікації та аерації ми розібрались. Залишилось найстрашніше слово – це вертикуляція або вертикальний надріз. Це глибоке прорізування ґрунту. При вертикуляції потрібно рівними смужками пройтися по газону, щоб не пошкодити родючий шар ґрунту. В магазинах більшість техніки середньої цінової категорії мають два в одному – і скарифікатор, і вертикулятор. Це здійснюється завдяки зміні валів, або ще один варіант, коли є тільки вал верифікатору, але він також виконує дві функції завдяки зміні положення валу. Вертикуляція, по суті, виконує одразу і аерацію, і скарифікацію газону. Розрізає корневу систему та верхній шар ґрунту. Але не всім газонам потрібне настільки глибоке втручання, і це може тільки нашкодити. Після вертикуляції ми також радимо провести піскування. Як часто слід проводити ці процедури для газону? Скарифікація три-чотири рази на сезон, аерація на піщаних ґрунтах один раз за сезон навесні, на глиняних ґрунтах це два рази за сезон. Вертифікація – це один раз на сезон максимум, і то навесні. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!